Наявності тих систем протиповітряної оборони, які ми маємо сьогодні, чи доречно буде тепер казати про те, що Україна здатна збивати весь спектр російських ракет, знову ж таки, в зоні покриття П П О?
Ну, правильно, в зоні покриття П П О. Ми маємо поки що два дивізіони, які заступили на бойове чергування. Про другий дивізіон днями повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Но е, мова йде про те, що е, систем цих треба багато для того, щоб е, весь спектр, ви маєте на увазі балістичні, балістичні ракети, е, це е, трошки <laughs> набагато більше потрібно цих систем, щоб працювати проти балістики, бо по балістиці і Patriot, і Samp-T можуть працювати в радіусі сорока кілометрів, а не до ста п'ятдесяти, як при варіанті з літаками, крилатими ракетами і так далі. Тому, безумовно, треба таких багато систем, і вони не зможуть покрити, як не крути, всю територію країни. Всю територію країни навіть від аеробалістичних цілей комплекси, на жаль, зараз ну, не можуть захистити. Тому всі говорять щодня, що інформація не минає без літака еф шістнадцять, який нам дуже і дуже потрібен для того, щоб перш за все захиститися від російського тероризму, захистити наше українське небо, ну а вже потім допомогти нашим військам у тих наступальних діях, щоб звільнити всю нашу територію.